дев'ятнадцятого квітня під головуванням заступника Прилуцького міського голови Володимира Мазуренка пройшло перше засідання робочої групи з розробки проекту міської цільової програми енергоефективності та енергозбереження на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. До складу робочої групи, яка створена розпорядженням міського голови від сьомого квітня, увійшло двадцять чотири члени. Здебільшого це очільники закладів бюджетної сфери, комунальних підприємств, посадовці міської ради, а також представники депутатського корпусу. Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов на початку засідання поінформував присутніх про заходи з енергозбереження та енергоефективності, над впровадженням яких міська рада працювала у попередні роки.
Якщо брати один з останніх проєктів, це було реалізовано проєкт НЕФКО, Північна екологічна фінансова корпорація. Відповідно до цього проєкту була проведена модернізація мереж зовнішнього освітлення на двадцяти дев'яти вулицях нашого міста, центральній площі. Було отримано грант в рамках реалізації цього проєкту і вжиті заходи з енергозбереження в Д Н З номер дев'ять і в загальноосвітній школі номер тринадцять.
На сьогодні Прилуцька міська рада і, зокрема, управління житлово-комунального господарства співпрацює в рамках проєкту просування енергоефективності та імплементації директиви Європейського Союзу про енергоефективність, так званою програмою ГІЗ.
Співпраця заключається <clears throat> більше в консультаціях, отриманні якогось роздаткового матеріалу і так далі. Ця програма реалізується за дорученням урядів Швейцарії та Німеччини. На сьогодні ми отримали відповідні посібники для кожного відповідального за енергоменеджмент в закладах бюджетної сфери,
Також Прилуцькою міською радою підписано протокол про наміри та меморандум про співпрацю з проектом Організації Об'єднаних Націй.
який передбачає використання впровадження заходів з енергоефективності з використанням механізму ЕСКО. Суть концепції енергосервісу ЕСКО полягає в тому, що енергоефективні заходи в будівлях бюджетної сфери, тобто садочки, школи, заклади медицини, культури, впроваджуються приватними інвесторами. Приватними інвесторами – це енергосервісні компанії. Оплата здійснюється виключно за рахунок тієї економії, яка буде отримана після впровадження тих чи інших заходів. На сьогодні вже декілька етапів відповідно до цього меморандуму пройдено. Перше, це всі ви, хочеться подякувати, надали інформацію, позаповнювали опитувальні листи по вашому споживанню енергоресурсів. Ці всі дані були направлені в, в ЕСКО-організації. У нас буквально на минулому тижні приїжджав експерт-енергоаудитор. Він проводив Е, Експрес-обстеження будівель. Було проведено експрес-обстеження дев'ятнадцяти будівель. В основному це касалось е, закладів освіти і школа мистецтв. Так було обстежено.
Наразі представники проекту повідомили, що усі дев'ятнадцять об'єктів, що були обстежені, будуть виставлятися на тендерні процедури.
Тендерні процедури безпосередньо організовує сама ця організація і визначає переможця. Крім того, нашим комунальним підприємством «Міськсвітло» теж в рамках реалізації цього проекту е, були заповнені їхні опитувальники по споживанню електроенергії для зовнішнього освітлення вулиць міста. І також маємо надію на те, що ми продовжимо проведення модернізації мереж зовнішнього освітлення, тобто будемо встановлювати е, енергозберігаючі світильники, як це було реалізовано в рамках програми НЕФКО.
Щодо міської цільової програми енергоефективності та енергозбереження, старт розробці якої дало перше засідання робочої групи, то пропозиції відповідно до розпорядження міського голови приймаються до десятого травня, зазначив профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко.
І хто буде подавати свої пропозиції, прохання е, конкретизувати е, конкретно, допустимо, заміна вікон, вікон там десять е, одиниць, стільки-то квадратних метрів, орієнтовна вартість така. Тобто є у нас е, фірми, які займаються цими виготовленням цих вікон. Орієнтовна вартість для того, щоб ми не просто віртуально з вами тут зібралися, напланували щось і не, воно не пішло в життя, а ми будемо потім по вашим е, пропозиціям складемо, складемо цей план, розрахуємо орієнтовно потребу. Треба виносити на сесію, е, збирати сесію, щоб нам ця програма була підкріплена фінансово.
На наступному засіданні робоча група з розробки проекту міської цільової програми енергоефективності та енергозбереження опрацьовуватиме подані пропозиції, зазначив Володимир Мазуренко, аби їх систематизувати і викласти в документ, який реально працюватиме.